Привіт, городники! У цьому відео я покажу вам відмінний засіб від мурах, який зможе приготувати кожен, тому що він робиться з підручних інгредієнтів. І цей засіб допоможе вам назавжди позбутися від мурах. Як ви можете бачити, зробив я у себе на ділянці грядки, а тут дуже швидко влаштувалися мурахи. Якраз зараз вони влаштовують свій мурашник. Це новий мурашник, раніше його не було. Вони, напевно, вирішили в м'якому ґрунті зробити собі будиночки. А це відео я знімаю про мурах, тому що я знаю, що кожен з вас з ними стикається. І не всі народні засоби, і навіть покупні хімічні засоби проти них працюють. Але цей засіб точно знищить їх раз назавжди. Ну і власне, ходімо готувати його. Перше, що нам буде потрібно, це тара. Вона повинна бути невелика, щоб зручно було в ній змішувати інгредієнти. Потім нам буде потрібно цукор, або якщо у вас є, цукрова пудра. І це буде набагато краще, ніж цукор, тому що вона набагато краще розмішується. Для цього нам буде потрібна одна чайна ложка цукрової пудри. Також буде потрібна обов'язково гаряча вода. Зараз об'ясню для чого. А другий інгредієнт для нашого засобу буде звичайна борна кислота, яка продається в будь-якій аптеці. Також зараз її почали продавати і в садових магазинах. Вона недорога і, як бачите, це порошок. Я думаю, у багатьох з вас виникне питання, а чи можна використовувати рідку борну кислоту? Особисто я не пробував. Ви можете спробувати приготувати з нею, перевірити у себе на ділянці. Якщо буде працювати, то це добре і обов'язково напишіть у коментарях, тому що я знаю точно, що суха борна кислота працює відмінно. На одну чайну ложку цукрової пудри нам буде потрібно одна чайна ложка борної кислоти. Спочатку в суху потрібно гарненько перемішати їх. І ось цьому краще використовувати цукрову пудру, ніж звичайний цукор. А вода потрібна бути гаряча. Потроху її додаємо, і якщо налієте багато води, то потім можна буде додати у рівних пропорціях як борну кислоту, так і цукор. Ось, власне, наша приманка і готова. І її потрібно буде вимішувати до такої консистенції, що нагадує густе варення. Це відмінна густота, тому що ми будемо ставити потім цю приманку поруч з мурашником, і вона, звичайно ж, підсохне. Ну, мурахам все по зубам, а вони дуже люблять солодке. Тепер йдемо на город, і я вам покажу, як правильно цю приманку встановлювати поруч з мурашником. Але ще, звичайно ж, хочу зробити невелике попередження. Ця приманка також небезпечна для домашніх тварин. І якщо у вас є коти, собаки, які часто бувають на вашому городі, або там, де розташовується сам мурашник, то таку приманку потрібно буде чимось важким накрити. Мурахи знайдуть до неї підхід, тому що вони дрібні. Головне, щоб ваші домашні тварини не могли її з'їсти. Також бажано, щоб і діти цю приманку не чіпали. І також ставити цю приманку бажано з самого ранку або протягом дня, Але ніяк не увечері, тому що вночі активність мурах знижується і вони йдуть собі в мурашник. А нам потрібно встановити в той момент, коли йде найактивніша фаза їх роботи. Беремо саму приманку, невелику кришку, бажано, щоб вона була з невеликим бортиком. Це потрібно, щоб сама приманка не розтікалася. Накладаємо сюди одну ложку і ось таку приманку ми встановлюємо зовсім поруч з мурашником. Можна навіть її заглибити, щоб мурахи не напружувались за нею лізти, а запах солодкого вони учують здалеку. І, звичайно, скоро вони свій інтерес почнуть проявляти. Подивіться, я тільки встановив приманку і вже зараз одна мураха її полізла спробувати, тому що вона дуже смачна. Ось як можете бачити, він вже її пробує. Відповідно, зараз він її розкоштує, зрозуміє, що вона солодка. Як бачите, довго чекати не треба. Я тільки встановив приманку, а мурахи вже починають сходитись. Вже є ще одна мураха, можна навіть почекати, але не хочу розтягувати відео. Подивіться, ось іще одна мураха йде. Це якраз підтвердження того, що солодке вони дуже сильно люблять. Вони зараз пробують, борна кислота, вона діє на шлунок, тому коли вони її наїдяться, і вони, звичайно ж, розкажуть ще іншим працівникам. Вони зараз працюють, і вони всі прийдуть її скуштувати. І, звичайно ж, вони віднесуть частинку, щоб нагодувати королеву мурах. І так можна спокійно знищити цю колонію мурах. А якщо, власне, мурахи знищені, то з'являтися їм ближчим часом ні звідки буде. І таким чином ви від них позбудетесь. А якщо ж використовувати такі засоби, які просто примушують мурах піти, то вони на деякий час підуть, а потім знову повернуться. Так що, як бачите, приманка відмінно працює. Мурахи вже проявляють свій інтерес до неї, і ця приманка не змусить вас довго чекати. Скоро цього мурашника не буде. І якщо інформація з даного відео була для вас корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня, до зустрічі у нових відео.